Вітаю в ефірі Лайв студії. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Блогери за злив світлин з київським П П О потрапили до рук С Б У. У ніч проти шістнадцятого травня, коли країна-окупант здійснила по нашій столиці масований удар, зокрема балістичними кинджалами, ці шестеро громадян зробили відео та фото і виклали їх у мережу. Зокрема, зафіксували результати ураження російських крилатих і балістичних ракет. Контент миттєво потрапив до рашистських телеграм-каналів. От як одна з затриманих пояснює свої дії.
шістнадцятого травня двадцять третього року під час чергового акту тероризму з боку Російської Федерації розмістила відеозапис роботи П П О міста Києва на власній сторінці у соціальній мережі Інстаграм, яке потім розповсюджено у засобах масової інформації та телеграм-каналах Російської Федерації. Робила це без злого умислу. На даний момент співробітниками Служби безпеки України зі мною проведено профілактичну бесіду та вичерпно роз'яснено негативні наслідки мого необачного вчинку. Свою провину визнаю повністю. Прошу вибачення у українського народу та зобов'язуюсь більше такого не повторювати.
Тепер блогерам загрожує до восьми років ув'язнення. Наразі С Б У також заблокувала роботу онлайн-камер, що показували роботу українських протиповітряної оборони. Вони належать комерційним структурам. Чи ефективні такі заходи від С Б У? Поговоримо з Сергієм Братчуком, головою громадської ради при Одеській О В А. Сергію, вітаю.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. От е, така інформація, мені здається, з початку Великої війни надійшла вперше, коли так багато одразу осіб було затримано за злив е, позиції протиповітряної оборони України. Е, а вже другий рік Великої війни йде. Чи так нам просто здається, що до цього подібна робота не проводилася?
Вона, звичайно, проводилася. Можливо, це дійсно отак знакова була така подія, коли збивали це ніч шести кинжалів, як ми її називаємо зараз. Дійсно війде такою сторінкою яскравою новітню і в тому числі військову історію нашої держави, хоча війна ще, звичайно, продовжується, різні можуть бути атаки. На жаль, і ворог буде використовувати весь наявний арсенал, весь наявний П К, який у нього є, аби бити не лише по нашій столиці, а атакувати в тому числі і південний регіон нашого, нашої держави, зокрема Одесу та Одеську область, Миколаївщину, ну і, звичайно, Херсонщину, як і інші регіони нашої держави, де ми бачимо, є, на жаль, влучання. Причому ці влучання дійсно відбуваються, коли до ворога потрапляють оці відео та фотоматеріали з можливими влучаннями, коли показують і розкривають роботу наших сил протиповітряної оборони. Я зараз вам додам ще більше інформації. На цю годину поки що чекаємо офіційне підтвердження, але принаймні мова йде ще про плюс сімнадцять громадян, які теж затримані у рамках от подібних кримінальних проваджень. Нагадаю, що це згідно Кримінального кодексу стаття сто чотирнадцять дріб два, частина друга, мова йде про розповсюдження саме от таких матеріалів, які викривають роботу наших військових. Ну, вона більш довша назва, але тим не менше, от саме ця стаття. Тому плюс ще сімнадцять. Я думаю, на цьому не зупиняться наші спецслужби, за що їм величезна подяка. Ця робота, можливо, з чотирнадцятого року мала бути, ну, більш ефективною, це зрозуміло, так, тому що мова йде також про переміщення і фіксацію переміщення, наприклад, нашої військової техніки, нашого озброєння, наших військовослужбовців, їхня ротація. Тобто все це підпадає під цю статтю і за це треба карати. Сьогодні у Львові було оголошено, до речі, вирок нелюдю, я більш інакше не скажу. Це громадянин, який викладав у соцмережу, коригував ворожий вогонь. Він пішов на цю співпрацю з ворогом, з представниками Еф Ес Бе свідомо. Він надавав ці матеріали. Так от, цей нелюд сьогодні отримав, почуйте, пожиттєве ув'язнення. Все, він звідти не вийде. І це те покарання мінімальне, яке може бути для зрадника. Я в цих питаннях дуже жорстка людина. Так от, що стосується цих недоблогерів, то їм дійсно, абсолютно вірно ви сказали, світить до восьми років ув'язнення. Плюс сімнадцять таких блогерів, в лапках, звичайно, я думаю, що будуть затримувати в тому числі по різних регіонах нашої держави. Це те, про що ми говоримо, зокрема, у нас тут на півдні, коли, не дай Боже, є ворожа атака, і це відео намагаються розганяти. Хоча крайнім разом треба сказати, що коли були оці атаки у нас, зокрема, в ніч проти восьмого травня, то викладали в пабліки, звичайно, відеоматеріали, але такого масового, як це було ну, ще кілька тижнів, тим більше місяців тому, принаймні непомітно. Хочу попередити відразу, що навіть хто викладає там на десять, двадцять, тридцять секунд і вважає, що це ніхто не зафіксує, це неправда. Хочу тут подякувати одеситам, які моментально це бачать, а коли бачать, фіксують е, цих е, людей, ну давайте поки так їх буду називати, і повідомляють, в тому числі, е, ну, от до мене в чат-бот в телеграм-каналі приходить така інформація, вона відразу передається відповідним структурам і приймаються відповідні заходи. Тут же найголовніше, колего, знаєте, що ми, мова йде, звичайно, про Збройні Сили України, про нашу безпеку, про безпеку наших військовослужбовців. Але чим думають ці люди, коли фіксують цю роботу П П О, інформаційно тиснуть потім розповсюдженням таких е, відео та фотоматеріалів, вони ставлять під загрозу і власне життя, тому що інколи надходять матеріали, коли людина, що про це повідомляє, вона каже, я можу з точністю назвати навіть під'їзд, навіть квартиру і вікно, з якого ця фіксація роботи сил П П О була зроблена. Так що це загроза життю. Я думаю, що ніхто не хоче помирати, всі хочуть дочекатися перемоги і миру, тому закликаю не робити дурних вчинків, ну а зрадників, хто свідомо йде на співпрацю з ворогом, звичайно, знайдемо.
Угу. Сергію, хочу уточнити щодо нашого регіону. Після прильотів були такі редути у житловому масиві Райдужний, і це сколихнуло тоді е, мешканців. Чи там були результати виявлення людей, які також фотографували, е, можливо, нашу протиповітряну оборону, можливо, якісь об'єкти інші військові? Чи були затримані ці ну, потенційні злочинці?
Ну, злочинцями їх буде визначати суд, це по-перше. Що стосується того питання, яке ви задали, давайте так відповім, що є відповідь, відповідна, є оперативна, оперативно-розшукова робота, і не про все зразу повідомляється, звичайно, нашими спецслужбами, це теж зрозуміло. Є напрацювання, які мають пройти, пройти певний алгоритм. Тут, не, знаєте, не граю в таємниці, але тим не менш, ці алгоритми мають бути пройдені покроково, фіксуватися, і тоді буде покарання. А кому пощастило зараз не потрапити на гачок цей, гачок закону, я перш за все так скажу, то все це просто тимчасово. Це просто тимчасово. Є відповідні матеріали, за цей тиждень пройшло їх чимало, навіть іще раз скажу, повертаючись до інформування з боку громадян через чат-бот, а можете собі уявити, скільки це проходить таких повідомлень через відповідні чат-боти, наприклад, і Служби безпеки України, управління в Одеській області. Я думаю, що там просто в рази такої інформації. Тому кого не затримали, це все просто тимчасово. Покарання буде. І, до речі, ще одна тема, яка теж вже зараз на слуху. Люди повідомляють про оті самі онлайн-камери, які працюють, які можуть фіксувати оці прильоти або роботу засобів протиповітряної оборони. Ця робота йде, ця, ведеться, ця робота на сьогодні і на вчора ввечері має конкретні результати. Подробиць поки не скажу, про це повідомить Служба безпеки України в Одеській області. І люди повідомляють в тому числі. І дійсно зафіксовано, що такі камери, вони встановлювалися, ну, наскільки я розумію, по-перше, незаконно, кому вони належать, з якою метою вже служба буде з'ясовувати, і принаймні найголовніше, вони будуть заблоковані.
Угу. Зрозуміло. І е, останнє питання до вас, воно знаходиться у такій морально-етичній площині. Е, під цією новиною Служби безпеки України про затримання, як ви кажете, недоблогерів, е, люди дуже обурювалися, користувачі писали, що значить вони вибачилися за грати таких людей. Як вважаєте, е, от з цієї точки зору, не з точки зору законодавства, а з морально-етичної, е, як має, якою має бути процедура?
Ну, звичайно, проводиться з ними профілактична робота, і ці вибачення – це результат цієї профілактичної роботи, вона необхідна, без перебільшення. Чи вірю я в щирість таких покаянь? Ну, скажу так, як є, не дуже, якщо чесно, це м'яко кажучи. А все інше нехай вирішує суд. Я думаю, що суд винесе справедливе рішення, є відповідні статті Кримінального кодексу, у нас війна. Це люди, о, свідомо чи несвідомо, вони зрадили, вони поставили під загрозу життя не лише своє і не скільки своє. А я вже казав, наших військових і тих, хто знаходиться з ними поруч, тобто цивільних громадян, починаючи від маленьких дітей, закінчуючи людьми похилого віку. Ну, яке може бути прощення? Тим більше про це вже скільки разів попереджав. Це ж не новина, тому покарання має бути. Сподіваюсь на суд.
Дякую вам за включення і за оперативну інформацію. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській ОВА, був на зв'язку з лайв-студією. Ну і лише додам, що е, от такими людьми, які, е, скоріш за все, наживаються фінансово або е, заробляють деякі бонуси у соцмережах, ну, наприклад, накручують підписників в Інстаграмі, бо та жінка, яку ви бачили на своїх екранах, на плівках від ес бе у, вона саме в Інстаграм викладала фото прильоту в Києві.
Ці люди віддають інформацію до рашистських телеграм-каналів, які першими викладають подібні відео та фото, і які мають колосальну кількість підписників і відбивають тим самим власне роботу у українських журналістів у тому числі. Тому що українські журналісти чекають офіційно підтверджену інформацію. Тож довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації і не живте, будь ласка, рашистські телеграм-канали. Дякую, що були з нами. Для вас працювала Ольга Гвоздецька.